Друзі, вітаю вас на каналі Молитви Українською. Сьогодні особливий день, тому що нашому каналу виповнюється рівно 2 тижні. І наразі до нас приєдналося вже більше ніж 3400 слухачів. Я дякую кожному, хто підтримує наш канал для його розвитку, для поширення Слова Божого. Дякую за кожен коментар і за підписку. Наша команда і я читаємо кожен коментар, кожне просіння, і ми дуже дякуємо вам за те, що ви виражаєте теплі слова подяки нашому колективу. Ми дякуємо вам, і сьогодні буде відео у трошки незвичайному форматі, де читати буду його я власним голосом. На жаль, не усі відео виходять із озвучкою вживу. Ми також використовуємо ШІ для озвучки, тому що знімати кожне відео немає можливості. Для того, щоб нам знімати кожне відео із особистою озвучкою, нам потрібен мікрофон та невелика кількість обладнання. Ми віримо, що фінанси на це приходять, кошти на це приходять, і Господь посилає нам людей, які зможуть вкластися в це і профінансувати цей крок. Якщо у вас виникне таке бажання, просто напишіть у коментарі, і ми будемо поширювати Слово Боже ще краще, ще якісніше, без запинок, без неправильних наголосів. Тож ви можете підтримати цю добру справу. І тепер я зачитаю псалом особисто. Друже, якщо ти відчуваєш втому, неспокій, тиск обставин або навіть невидимий спротив у житті, ця молитва саме для тебе. Сьогодні ми читаємо один із наймогутніших псалмів Біблії – Псалом 35. Це молитва, у якій Давид звертається до Бога, щоб він сам став на захист свого народу. У цих словах сила, яка зцілює, звільняє і нагадує нам: Господь бореться за тих, хто йому довіряє. Починаємо читання разом. Псалом 35, переклад Івана Огієнка. Провадь, Господи, тяжбу з тими, хто зі мною змагаються. Борись із тими, що борються проти мене. Візьми щита і лука і встань мені на поміч, і витягни списа із спини тих, хто мене переслідує, і скажи до моєї душі: я спасіння твоє. Нехай посоромляться і зазнають ганьби ті, що шукають душі моєї. Нехай обернуться назад і осоромляться ті, що задумали зло проти мене. Нехай будуть вони, як порох перед вітром, і ангел Господній нехай жене їх.
Нехай дорога їхня буде темна й слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх. Бо без причини вони мені яму копали, без причини розставили сіті для моєї душі. Нехай зненацька прийде на них погибель, і сітка, що вони розставили, хай упаде на них самих. У погибелі нехай загинуть вони, а душа моя буде радіти Господом, буде веселитися спасінням Його. Усі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе, що визволяєш бідного від сильнішого за нього, і вбогого та нужденного від того, хто його грабує. Друзі, це дуже-дуже сильний псалом. І чому він навчає нас? Адже цей псалом – це не лише крик про допомогу, це голос віри посеред битви. Давид не шукає помсти, він кликає Бога стати його захисником. Це слово для кожного, хто проходить через труднощі, коли тебе не розуміють, коли люди зрадили, коли сили вичерпуються, а ситуація здається безвихідною. Бог нагадує нам, ти не один. І навіть якщо ворог діє таємно, Господь бачить усе. Він піднімається, щоб боротися за тебе. Друзі, якщо ви вподобали це відео, якщо воно торкається вашого серця, будь ласка, підтримайте його своїм вподобайкою та коментарем. Це перше відео, яке я знімаю особисто, тож трошки хвилююся, трошки запинаюся, але ваша підтримка, ваші слова підтримки допомагають нам ширити Слово Боже далі. Тож, які уроки дає нам Псалом 35? Перший принципово важливий урок. І це те, що Бог бореться замість нас. Давид починає цей псалом словами: «Провадь, Господи, тяжбу з тими, хто зі мною змагаються». Він не мститься сам, не шукає людської справедливості, він передає битву Господу. Що це означає? Це означає, що нам не потрібно боротися людськими методами. Замість сварок і тривоги краще молитися. Щодня варто казати: Господи, ця битва Твоя, а не моя. І тоді ми бачимо, як Бог сам починає відкривати двері, які були зачинені. Другий дуже важливий урок для кожного дня. Господь бачить те, що приховано у нашому серці і у серцях інших людей. У псалмі сказано: вони без причини мені яму копали. Бог знає, хто насправді стоїть за перешкодами у нашому житті. Він бачить серця людей і розкриває приховані наміри. Тож починаємо день із молитви. Господи, покажи мені, що я не бачу. Відкрий пастки ворога. Захисти мої кроки. І ти відчуваєш, як Господь веде тебе на кожному кроці.
Третій урок. Бог захищає нашу душу, коли ми безсилі. Давид говорить: «Хто подібний до тебе, Господи, що визволяєш бідного від сильного?» Це ключові слова. Іноді ми втрачаємо силу, і Бог не вимагає, щоб ми стояли. Він сам проявляє свою силу і підіймає нас. Практичне застосування. Коли ми втомилися, не звинувачуємо себе. Просто скажи: Господи, я не можу, але Ти можеш. Ти даєш мені силу. Не я сильний, Ти даєш силу. І ми бачимо, як Божий мир приходить у наше серце, навіть серед бурі. Урок четвертий. Потрібно радіти навіть посеред битви, адже в цьому є благословення. Давид каже: «Душа моя буде радіти Господом і веселитися спасінням Його». Це і є секрет перемоги в кожному дні. Вдячність посеред випробувань. Ми можемо практично застосувати це щовечора, дякуючи Богу хоча б за одну річ, навіть якщо день був важкий. Радість у Господі – це наша духовна зброя, яку не може відібрати ніхто. І останній, п'ятий, найглибший урок. Бог перетворює зло на добро. Ті, хто копав яму Давидові, самі впали в неї. Так і сьогодні те, що задумано нам на шкоду, Бог використовує, щоб підняти нас ще вище. Не бійся, якщо ворог зловтішається. Не бійся, якщо ворог строїть якісь плани. Кажи: Господь знає, що робить. Він оберне цю ситуацію на благословіння. Це не просто віра, це духовна позиція переможця. Тож, Господи, я дякую Тобі за кожного слухача цього псалму, за тих, хто відкрив серце, щоб почути Твоє Слово. Ми молимось, щоб Ти підняв тих, хто впав, укріпив тих, хто знесилений, і дав мир тим, хто проходить через бурю. Нехай Твій ангел стане навколо кожного дому, нехай зникне страх і тривога, нехай Твоя милість покриє сім'ї, дітей, батьків і всіх, кого ми любимо. Господи, Ти наш захисник. Ти бачиш, де нас судять несправедливо, де нас зрадили або поранили. Ми довіряємо Тобі наші битви. Ми довіряємо Тобі наших рідних, наші шляхи, наших захисників. Особливо ми просимо, Боже, і дякуємо Тобі за захист наших захисників. Боже, ми дякуємо, що Ти перетворюєш біль у благословення, поразки у нові починання, а втрати у можливість відновлення. Ми дякуємо за те, що Ти повернув силу тим, хто виснажився, і Ти відкрив вікна небесні над тими, хто довіряє Тобі і служить Тобі. Ми дякуємо, Господи, за те, що жодна зброя, зроблена проти нас, не має успіху, жодна темрява не переможе Твого світла. Бо Господь Ти наша фортеця, наш щит і наш Спаситель. Дякую за перегляд цього відео і благослови вас Господь.